Сьогодні ми розпочинаємо конкурсний добір до експертних рад Українського культурного фонду 26-27 років. УКФ став першою інституцією, яка системно запровадила незалежну експертизу культурно-мистецьких проєктів на державному рівні. Бути експертом Українського культурного фонду – це виклик, що потребує глибокого занурення та відповідальності. Але це і унікальна можливість побачити, як мислить культурне середовище в регіонах, як трансформуються ідеї, які смисли стають визначальними. Наші кандидати і кандидатки повинні мати досвід роботи у відповідному секторі не менше 5 років, досвід управління проектами не менше 3 років, розумітися в оцінюванні бюджетів у конкурсних комісіях не менше 2 років, а також мати досвід експертної діяльності у сфері культури не менше 1 року. Ми прагнемо сформувати коло тих, хто мислить стратегічно, діє доброчесно та розуміє виклики, що постають перед культурою, особливо під час повномасштабного вторгнення. Водночас нам важливо залучати експертів, які здатні оцінити проекти не тільки з мистецького погляду, а й з позиції суспільного і державного інтересу. Окремо хочу наголосити, що кандидати і кандидатки в експерти повинні мати бездоганну ділову репутацію. Український культурний фонд – це флагман сфери культури. На нас орієнтуються, і ми маємо тримати цю планку. І пам'ятайте, зміни починаються з тих, хто долучається.